Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогоднішнє відео буде про пензлі.
I know you've been.
І я думаю, що всі бачили вже рекламу в інстаграмі ось цих пензлів TENZE. Сьогодні ми з вами ними зробимо макіяж, подивимося, що це за пензлі, гарні вони чи не гарні. Звісно ж, подивимося, що всередині, і давайте з вами вже розпаковувати. Дуже гарне пакування, красива біла коробочка, далі всередині листівочка, також буде круто дуже на подаруночок. Ось такий білий папер, все обвернено, і всередині два чохли для зберігання пензлів. Перший чохол ось такий чорний, він тут розгортається ось так. Всередині тут такі відділення є для зберігання пензликів, тобто це зручно, якщо кудись в подорож їх взяти, так компактненько завернути, загорнути і взяти з собою в валізу. І ще ось такий чохол, і саме в ньому знаходяться пензлі. Давайте з вами подивимось, які вони, що всередині, і зробимо макіяж. Перше, що мені сподобалось, це те, що на великих пензлях є ось такі сіточки. Це треба для того, щоб коли ми миємо пензлі, потім ми надягаємо цю сіточку, щоб пензель не втрачав форму. І ще, що мені дуже сподобалось, це те, що на кожному пензлі написано, для чого він потрібен. Тобто, наприклад, це пензель для пудри, написано Powder Brush, цей пензель для рум'ян, тут написано Blush Brush. І це пензель для контуру, Contour Brush. І також все це написано на кожному пензлику. Тобто, якщо ви взагалі новачок, не знаєте, який пензель для чого, це дуже зручно, щоб знати, яким пензлем що і куди наносити. Також тут є багато пензлів для тіни різних форм, будемо з вами розбиратися, яка для чого потрібна. Також є ось такий пензель для хайлайтеру. Також є ось такий пензлик для брів, можна бровки малювати, і також стрілочку можна нею промалювати. Є ще ось така щіточка, щоб прочесати брівки, і ось такий пензлик для консилеру. Також ці пензлі плотно набиті, і також вони дуже м'якенькі і приємні на дотик, тобто на обличчя буде дуже приємно доторкатися і наносити косметику. Трішечки розповіла про пензлі, моє перше враження, і давайте з вами зробимо макіяж, подивимось, як все буде розподілятися, продукти тушуватися, це дуже важливо. На обличчя нанесла ось такий тональний крем від Dior. Мені подобається, як він виглядає на шкірі. Він не дуже такий щільний і не дуже легкий. Мені подобається, він довго тримається, тому класний тональний крем. І розподіляю його пензликом для тонального крему. Він ось такий нібито плоский, дуже гарно набитий ворс у нього, м'ягенький, дуже приємно відчувається на шкірі. Тому мені поки що подобається. Також мені подобається, що цей пензлик дуже гарно розподіляє і не залишає ось цих рисочок від волосків пензлику. І тональний крем трішечки стягну на шию.
Також, наприклад, де в мене є такі почервоніння, пришечки можна ось так от придрукувати дуже зручно, тому що в нього така більш плоска форма. Наношу консилер у внутрішній кутик ока, під зовнішній кутик ока. Обов'язково на центр обличчя, це ось тут, на спинку носика, на кінчик носика, на крила носика обов'язково. Також я його ще додам під губу ось так. І ось тут також трішечки замаскую свої прищики, бо в мене їх щось зараз дуже-дуже багато. Ось, і ще ось тут також над брівкою я роблю. Також мені подобається цей консилер, це консилер від Givenchy. Для консилеру тут є ось такий маленький пензлик, їм дуже зручно ось тут під оком, ось тут в куточку внутрішньому, також в ці зони. Сюди дуже складно потрапити великим пензликом. Це дуже класно. Але ось ці зони, які багато консилера нанесено, не дуже зручно таким маленьким і плоским. Тому я візьму пензлик, яким наносила тональний крем, і підтушую. Так, беру той же пензлик і ось так придруковуючими рухами розтушовую ось так по межах консилер. Тому що маленьким пензликом таким це буде дуже-дуже довго. І ось тут також придруковуючими рухами недоліки свої скриваю. І корекцію зазвичай наношу не тільки під вилиці, а ще і на лоба, трішечки ось так от на повіко, витягуючи навскоси до скроней. Також обов'язково носик. Так, ще я зараз наберу трішечки. Наношу на носик, контурую, і ось тут ця така дуга, я продовжую від носика до очей. І трішечки наношу на підборіддя. І беру знову пензель для тонального крему і по межах розтушовую. Ось так. Далі використаю ось такі рум'яна, також від Ломель, у відтіночку Tea Rose 01. Також спочатку нанесу їх трішечки на ручку, розігрію пальчиком, в мене їх щось також дуже мало залишилось. Візьму пензель для рум'ян Blush Brush і наберу ось так трішечки на пензель. Наношу рум'яшки на щічки, також дуже гарно наносяться. Я їх трішечки замало набрала, зараз ще візьму.
І також пензлик м'ягенько переносить, дуже гарно розтушовує і не робить плями. І також рум'яна не тільки на щічки наношу, а ще й ось сюди, щоб освіжити погляд, на зовнішній кутик ока, на лоба трішечки, можна на носик додати за бажанням, і також на підборіддя трішечки. Далі набираю пудру на Powder Brush і наношу спочатку на центр обличчя, під очі, фіксую нашу корекцію і потім вже залишки пудри розношу по всьому обличчю. Також пензель дуже-дуже приємний, вони всі такі досить м'ягенькі, прям ось так от гладжу себе по обличчю, і настільки приємно, і все гарно розподіляється і тушується, мені дуже подобається. І в мене навіть таке відчуття, нібито то мене котик лапкою гладить по обличчю. Також можна трішечки закріпити кремову корекцію сухою, взяти ось такий контур браш, більш такий скошений пензлик, і покрити наш контуринг кремовий. Закріпити трішечки або посилити. Також це дуже зручна форма. В мене багато ось такої форми пензлів, не тільки цієї фірми, не тільки TENZE. І я ось так і роблю зазвичай корекцію, це дуже зручно. І також, якщо такий великий пухнастий пензлик, то воно розносить по всьому обличчю прямо і виглядає брудно. А це, так можна сказати, в тій зоні, яка нам саме потрібна, щоб виділити її. Далі набираю хайлайтер на ось такий пензлик, це такий веєрний пензлик, і наношу собі на вилиці. Також дуже класно промальовує хайлайтером. Одразу бачу сяєння, тому що в мене ось такого плану пензлики. Вони якось набираєш хайлайтер, наносиш на щічку, і хайлайтера взагалі не видно. Тут за рахунок того, що він плотно набитий, такий маленький, в нього така форма, як дугою, воно одразу, бачите, раз-раз і все, хайлайтер видно. Також за рахунок такої форми дуже просто промалювати ось тут під брівкою, тому що тут у нас така кістка, вона також в формі дуги йде, і ось такий пензлик саме він прямо по ній промальовує хайлайтером. Трішечки додам на носик, на спинку носика, також дуже зручно. І ось тут трішечки додам. Також можна ще над брівкою, ось тут трішечки додати бліків. Далі набираю на пензлик бочонок, ось такої форми він, щоб додати хайлайтер у внутрішній кутик ока. Ось так, трішечки підсвітити і додати свіжості погляду. Набираю на пензлик для розтушовки. Ось такий він.
І наношу на складочку повіки бронзер або скульптор, щоб око не було плоским. Тіні також гарно тушуються на очах. Прекрасно. І на нижнє повіко також додам бронзер вже ось таким маленьким плоским пензликом. Також таким пензликом дуже зручно розтушовувати, наприклад, стрілочку ось так тут, або в якихось маленьких зонах розтушувати щось. Ось такий скошений пензель. Це він для того, щоб малювати брівки, так і написано Eyebrow Blush, не знаю, буде видно чи не буде. Ось, але я не люблю малювати брови тінями, тому я просто цим пензлем зроблю невеличкі стрілочки. Це також дуже зручно. Особливо, якщо ви тільки вчитесь це робити, тут взагалі вчитись нічому. Ось так поклали пензлик, і раз, два, і все. І стрілочка готова. Зараз промальовую віки туш'ю і переходжу до брів. Також тут є щіточка, щоб прочесати брівки. Спочатку їх розчісую до нанесення олівчика. І потім після олівчика вже вкладу гелем. Візьму олівчик від Girlwood. Це мій найулюбленіший олівчик для губ. В мене він майже закінчується, тому треба замовляти новий. Не майже, вже, <laughs> напевно, на останній раз залишилось нафарбувати брівки. Так, малюю, потім ще раз розчішу щіточкою і вкладу гелем. Я розчісую вже поверх олівчика ось цією щіточкою, розчісую брівки і тим самим також розтушовую олівчик, щоб не було якихось плямочок, щоб бровки були однорідні і натуральні. Вкладаю бровки гелем для брів. Це, до речі, новинка від Sinart. Дуже гарно фіксують брови і тримаються вони цілий день, це правда. Я не знаю, що вони там туди додали, але це неймовірно. Ніщо так не тримало мої брови, як цей гель. Зараз покажу ось такий. Ось такий гель дуже-дуже класний. Хто шукає, щоб дуже гарно і класно трималася, новинка від Sinart, український бренд. Переходжу до губ і буде зараз класний лайфхак, як збільшити губи. Я коли так наношу і роблю їх такими, мені здається, що я тільки що вийшла від косметолога і мені збільшили губи. Використовувати я буду також новинку від Sinart, ось такі рум'яна. Вони в такому ягідному кольорі.
І набираю на пензлик ці рум'яшки. Буду використовувати ось такий тушовочний пензлик. І наношу рум'яна, це дуже важливо, на саму галочку губ. Тобто навіть вище губи трішечки заходжу. Це ось саме цей ефект дає таке велике збільшення губи. Зараз ви подивитесь. Наношу на галочку і також знизу наношу під губою. Ось так. І потім вже пензликом розтушовую рум'яна по всім губам і роблю колір яскравішим. І на контурі самих губ має бути таке не чітка лінія, а більш така розтушована. Пензликом ось так зробити, підтушувати гарненько на межах губ. І зверху я наношу просто прозорий блиск. Зараз покажу, як буде виглядати. Губи просто настільки збільшуються. Так що спробуйте, хто хотів, збільшити губки собі. І ось такі величезні губи в мене вийшли. І ось такий макіяж пензлями TENZE. Отже, в наборі 14 пензлів, вони дуже гарно тушують, дуже м'які, приємні на дотик, торкатись до обличчя одне задоволення. Особливо мені подобається ось такий пензель для пудри. Це взагалі настільки приємно, настільки м'яко і, в принципі, мені подобаються всі, і буду користуватись кожен день із задоволенням. Також у наборі є два чохли, це дуже круто, і сіточки, щоб коли ти миєш пензлі, вони не втрачали свою форму. Це також дуже важливо. Багато хто не кладе такі сіточки, шкода. І також мені дуже цікаво, якими пензлями користуєтесь ви. Обов'язково пишіть в коментарі, можливо, ви також мені щось порадите. Я дуже обожнюю спробувати щось нове і протестувати. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що це відео було для тебе цікаве і корисне, і, можливо, саме ти хотіла собі придбати пензлі від TENZE. Залишай свою вподобайку, мені буде дуже приємно, бо для мене це дуже важливо. Також пиши в коментарі, я завжди відповідаю. І обов'язково натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і підписуйся на мене.